Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. Розгляньте картинку та назвіть предмети, які зображені на ній. Сир, гриб, кит. А тепер вимовте ці слова протяжно. Сир, гриб, кит. Який звук повторюється у цих словах? Правильно, звук И. Широко посміхніться, кінчик язика протягніть у глибину ротика. Відкрийте ротик і вимовте на видиху. И. Діти, а чи знаєте ви слова, що починаються зі звука И? Так, правильно, слів, що починаються звуком И, в українській мові немає. Звук И може знаходитися всередині чи в кінці слова. Назвемо такі слова. У слові килим звук И знаходиться усередині слова. Слово кошик. Де знаходиться звук И? Правильно, усередині слова. Слово риба. Звук И знаходиться теж усередині слова. У слові ліки звук И знаходиться у кінці слова. А ось у слові нитки звук И знаходиться і всередині, і в кінці слова. А у слові книжки звук И теж знаходиться і всередині, і в кінці слова. В українській мові звук И на письмі позначається літерою И. Розгляньте її. И ця літера цікава. Зліва дивиться направо. Ич дивується сама. Я у дружбі з усіма. Пропоную вам разом зі мною прописати літеру И у повітрі. Діти, відгадайте загадку. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі.
Так, правильно, іграшки. З якого звука починається це слово? Правильно, з голосного звука І. Відкрийте ротик, широкий язик притисніть до нижніх зубів. Посміхніться і скажіть І. А які ще слова починаються на цей звук? Давайте назвемо їх разом. Іграшки, іриси, ікра, інжир, інгалятор, ігуана. Звук І може знаходитися у слові на початку, всередині або в кінці. Розгляньте першу схему. Звук І знаходиться у середині слова. Знайдіть це слово. Вірно, це слово огірок. На другій схемі звук І знаходиться на початку слова. Знайдіть його. Правильно, це слово іриси. На третій схемі звук І знаходиться у кінці слова. Вірно, це слово олівці. В українській мові звук І позначається літерою І. Розгляньте її. Пропоную вам разом зі мною написати літеру І у повітрі. Молодці, друзі, у вас гарно отримується. Отже, діти, сьогодні на занятті з грамоти ми ознайомилися зі звуками И, І та літерами И, І. Тож запам'ятайте, звуки И, І ми чуємо і вимовляємо, а букви И, І ми бачимо і пишемо.